Система B S P є одним з найзручніших та найефективніших інструментів розрахунків між авіакомпаніями та їхніми агентами. Тому не дивно, що активність агентів у B S P є одним із найнадійніших індикаторів становища того чи іншого регіонального ринку агентських послуг. Журнал «Український туризм» за підсумками року традиційно складає рейтинг активності вітчизняних агентських компаній в українському сегменті B S P. У статті, що опублікована на шпальтах першого за шістнадцятий рік номера журналу, ілюструються тенденції цього сегменту ринку. Так, цей графік ілюструє динаміку сумарних надходжень до B S P Україна від усіх агентських компаній, акредитованих на території нашої держави, в натуральному вигляді, тобто у гривні. А цей графік ілюструє еквівалент надходжень до B S P Україна у вільно конвертованій валюті, в даному випадку в доларах США. Як бачимо, картина є кардинально відмінною від тієї, що її ілюструє попередній графік. А тут ми бачимо п'ятірку найбільших в Україні агентів, що працюють в онлайн-сегменті. Як бачимо, порівняно з позаминулим роком, у цьому рейтингу з'явилися нові імена, наприклад, запорізька компанія Tripway. Ця інфографіка ілюструє рейтинг українських компаній, які зберігають традиційний підхід до агентського бізнесу. Графік дає можливість порівняти активність агентів протягом п'ятнадцятого року із позаминулорічною. Як бачимо, всі учасники рейтингу продемонстрували зростання, проте зауважимо, що це гривневі, а не доларові відрахування. На жаль, ми не маємо достовірних даних саме про валютний еквівалент діяльності кожної з компаній, проте зазначимо, що за нашими оцінками зростання у доларовому еквіваленті починається приблизно при сорока двох відсотках зростання у гривні. Серед традиційних агенцій пальму першості протягом багатьох років утримує компанія «Київавіа», яка по результатах минулого року продемонструвала зростання обсягу своїх продажів на п'ятдесят шість відсотків у гривні. А от консолідатор «Авіаліга», чиїм основним видом бізнесу є робота з субагентськими мережами та для іноземних ринків з виписки авіаквитків, суттєво збільшив свої обсяги на сто вісімдесят два відсотки, знову ж таки у національній валюті. Інші лідери ринку також не скаржилися на увагу з боку клієнтів. Так, компанія «Пілот» продемонструвала зростання у вісімдесят п'ять відсотків, агенція «Аквавіта» також спромоглася показати збільшення продажів плюс сорок шість відсотків. Непогані результати продемонструвала й компанія «Дельта» плюс сорок вісім відсотків та «AirLife» плюс сорок сім відсотків. Що ж до більшості інших агентів, то їхні результати виглядають значно скромнішими. Це цілком відповідає загальній тенденції зменшення ринку авіапослуг в Україні.
А тут ми бачимо, наскільки активними в українському сегменті B S P є компанії-туроператори. Попри розповсюджену думку, ці компанії досить активно резервують авіаційний контент саме через B S P, передусім у рамках корпоративних та індивідуальних програм, так і у своїй традиційній діяльності. Отже, незважаючи на песимістичні прогнози та загальне зниження обсягу авіаційних послуг, агентський ринок в Україні розвивається, а його лідери спромоглися навіть у несприятливих економічних умовах досягнути зростання, у тому числі й у доларовому еквіваленті.